А сезон черешні в Україні в самому розпалі, друзі. Тепер її можна їсти не тільки свіжою, а й використовувати в різних десертах. А черешні багато і великі гастрономічні фантазії у домашніх кулінарів на кухні. Сьогодні я вам пропоную оригінальний рецепт страви, яка так і називається пиріг. У головній ролі, звісно, черешня. Як готувати? Увага на екран. Першим ділом я приготував тісто. Рецепт ви зараз бачите на своїх телеекранах. Головні інгредієнти – це борошно, звісно, кефір, вершкове масло, розпушувач. І зробив ось таку кульку. Є. Тепер тісто я маю розкачати на столі. Борошно посипаю. Качалка. Притрушую борошном і вперед працювати. В принципі, замість такого тіста можна використовувати звичайне листкове і навіть дріжджове теж буде непогано смакувати. Тісто зараз має бути завтовшки приблизно 3-4 мм квадратної форми. Отже, тісто у нас вже правильної, але недосконалої форми. Зайве треба відрізати ножем. Наприклад, ножем для піци. І далі робимо смужки шириною 4-5 см. І далі начинка. Це черешня. Черешня має бути стиглою. Звертайте увагу на те, щоб ягоди були з хвостиком. Ось ці плодоніжки мають бути зеленого кольору. Якщо вони темні, це означає, що черешня переспіла. Далі зриваєте хвостики. Перед самим приготуванням видаляєте кісточку. Тепер я викладаю черешню посередині кожної смужки. Якщо в начинці вишня, а вона трохи кислувата, посипайте цукром. А черешня сама по собі солодка ягода, тому пропоную посипати цукровою пудрою. Небагато. І далі кожну смужку ми ліпимо за принципом вареників. Вау! Доліпив! Ставлю формочку, і рулетики потрапляють саме туди. Викладайте швом донизу. О, такий равлик вийшов, подивіться. А? Нагадую, нагадую, друзі. Ну а тепер у піч, там вже 200 градусів. Запікаємо впродовж 20-25 хвилин, далеко не відходьте. О, який запечений равлик вийшов! О! Ха-ха-ха! А до речі, бачите скоринку? І він ще й блищить, тому що за 5 хвилин до готовності я змастив його яйцем. А, є. І ще кілька рухів.
Так. Вау! Є! На сам кінець пропоную трохи притрусити пудрою. І відріжу трикутничок один. Оп! Вау! Тіста мало, а начинки багато. Друзі, замість черешні можна пропонувати в такий пиріг в якості начинки і вишню, і будь-які сезонні ягоди. Смакуйте, викладайте рецепти мережа Facebook «Сніданок з 1+1» і наш сніданківський інстаграм. Ну а поки що, друзі, до столу!